Вправа тисяча тридцять чотири. Виконайте ділення. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. В першому завданні треба вісім цілих шістдесят вісім сотих поділити на сім. Тут нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Записуємо вісім цілих шістдесят вісім сотих. Отже, пишемо вісім цілих шістдесят вісім сотих, що ділиться? Що ділиться на сім. Ну що ж, вісім ділимо на сім, це буде один. один на сім це сім. Віднімаємо. вісім мінус сім це один. один менше, ніж сім. Тобто ціла частина частки у нас дорівнює одиниці. Ставимо кому. Зносимо тоді шість. шістнадцять ділимо на сім, це буде два. два на сім це чотирнадцять. Віднімаємо. шістнадцять мінус чотирнадцять це буде два. Зносимо вісім. двадцять вісім ділимо на сім, це буде чотири. сім на чотири – двадцять вісім. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль. Ділення завершене, то записуємо, що частка у нас дорівнює одна ціла двадцять чотири сотих. Є. Переходимо до другого завдання. вісімдесят дев'ять цілих шість десятих, що ділиться на двадцять вісім. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо тоді вісімдесят дев'ять цілих шість десятих, що ділиться? Що ділиться на двадцять вісім. Ну що ж, ділимо. двадцять, вісімдесят дев'ять ділимо на двадцять вісім, це може бути три. Давайте запишемо три. вісім на три це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. два на три це шість, плюс два це вісім. Віднімаємо. вісімдесят дев'ять мінус сімдесят чотири це буде п'ять. п'ять менше, ніж двадцять вісім. Тобто пишемо тут кому, ціла частина частки дорівнює три, зносимо шість. Отже, п'ятдесят шість ділимо на двадцять вісім, це буде два. два на вісім це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, два на два чотири, плюс один це п'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює три цілих дві десятих. Є. Переходимо до третього завдання. тридцять три цілих двадцять вісім сотих, що ділиться на п'ятдесят два. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо тридцять три цілі двадцять вісім сотих, що ділиться, що ділиться на п'ятдесят два. Ділимо. Так, ну що ж, тридцять три менше, ніж п'ятдесят два, то ми записуємо, що ціла частина частки дорівнює нулю. Тепер триста тридцять два ділимо на п'ятдесят два. Це вийде шість. шість на два – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на шість – це тридцять, плюс один – це тридцять один. Віднімаємо. Так. два мінус два – це нуль, три мінус один – це два, три мінус три – нуль, попереду не пишемо. Зносимо вісім. двісті вісім ділимо на п'ятдесят два, це буде чотири. два на чотири – це вісім, п'ять на чотири – це двадцять. Віднімаємо. Залишок дорівнює нулю. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих шістдесят чотири сотих. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок праворуч. Переходимо до четвертого завдання. Треба дев'ять цілих сорок чотири тисячних поділити на тридцять вісім. Ділимо куточком. Записуємо тоді дев'ять цілих сорок чотири тисячних, що ділиться, що ділиться на тридцять вісім. Ну що ж, дев'ять менше, ніж тридцять вісім, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, пишемо нуль, кома, потім дев'яносто ділимо на тридцять вісім, тут поміститься тридцять вісім тільки два рази. два на вісім – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, три на два – це шість, плюс один – це сім. Віднімаємо. дев'яносто мінус сімдесят шість – це буде, ну, нуль мінус шість забираємо, десять мінус шість – це чотири, дев'ять забрали одиницю – це вісім, вісім мінус сім – це один. Зносимо чотири. Отже, сто сорок чотири ділимо на тридцять вісім, це буде три. вісім на чотири – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три на три – це дев'ять, плюс два – це одинадцять. Віднімаємо. сто сорок чотири мінус сто чотирнадцять – це буде тридцять. Зносимо один, нуль. триста чотири ділимо на тридцять вісім. Ну що ж, це може бути вісім. вісім на вісім – це шістдесят чотири. чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. три на вісім – це двадцять чотири, плюс шість – це тридцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих двісті тридцять вісім тисячних. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо двадцять один треба поділити на чотирнадцять. Ну що ж, ділимо куточком, записуємо двадцять один. Що ділиться? Що ділиться на чотирнадцять. Ну що ж, двадцять один ділимо на чотирнадцять, це буде один. один на чотирнадцять це чотирнадцять. Віднімаємо. двадцять один мінус чотирнадцять це буде сім. Тепер сім менше, ніж чотирнадцять, то ми пишемо, що ціла частина частки дорівнює одиниці, ставимо кому. Тоді дописуємо тут кому, пишемо нуль і сюди дописуємо нуль. сімдесят ділимо на чотирнадцять, це буде п'ять. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, один на п'ять це п'ять, плюс два це сім. Віднімаємо. Отже, залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. Ми записуємо, що у нас тоді частка дорівнює одна ціла п'ять десятих. Є. Переходимо до шостого завдання. Треба шість поділити на дванадцять. Ну що ж, можна усно, до речі, зробити, можна куточком. Давайте поділимо. шість ділимо на дванадцять. шість менше, ніж дванадцять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, ставимо тут кому, дописуємо нуль, шістдесят ділимо на дванадцять, це буде п'ять. п'ять на два – десять, нуль пишемо один, запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Отже, записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Є. Так, переходимо до сьомого завдання. Треба один розділити на сто двадцять п'ять. Ну, давайте ділити куточком. Отже, записуємо один. Що ділиться? один, що ділиться на сто двадцять п'ять. один менше, ніж сто двадцять п'ять, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, ставимо кому, дописуємо нуль. десять менше, ніж сто двадцять п'ять. Записуємо ще один нуль, ну і сюди записуємо нуль. сто ділимо на сто двадцять п'ять. Це сто менше, ніж сто двадцять п'ять. Пишемо знову нуль. Так. Ну, дописуємо ще один нуль. Тоді тисячу ділимо на сто двадцять п'ять. Це буде вісім.
Так, вісім на п'ять це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, два на вісім – шістнадцять, плюс чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, один на вісім це вісім, плюс два це десять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. І записуємо, що одиниця, що ділиться на сто двадцять п'ять, це буде нуль цілих вісім тисячних. Є. Переходимо до восьмого завдання. Треба сім цілих дев'ятсот вісімдесят дві тисячні поділити на двадцять шість. Давайте ділити куточком. Отже, записуємо сім цілих дев'ятсот вісімдесят дві тисячні, що ділиться, що ділиться на двадцять шість. Ну що ж, давайте будемо ділити. сім менше, ніж двадцять шість, то ціла частина частки дорівнює нулю. сімдесят дев'ять ділимо на двадцять шість. Це буде у нас, давайте спробуємо три. Так, шість на три це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, два на три це шість, плюс один це сім. Віднімаємо. Так, сімдесят дев'ять мінус сімдесят вісім це буде один, зносимо вісім, вісімнадцять менше, ніж двадцять шість, записуємо сюди нуль. Так, то зносимо два і сто вісімдесят два ділимо на двадцять шість. Ну що ж, це може бути шість, наскільки в кінці буде два, шість на сім. Спробуємо сім. Отже, тоді шість на сім це сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо, два на сім – чотирнадцять, плюс чотири – вісімнадцять. Віднімаємо. Залишок дорівнює нулю. Тобто записуємо, що частка тоді у нас дорівнює нуль цілих триста сім тисячних. Ну що ж, а зараз, коли я знов таки звільнив трохи місця, переходимо до дев'ятого завдання. Треба нуль цілих чотириста тридцять дві десятитисячних поділити на тридцять шість. Давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо тоді нуль цілих чотириста тридцять дві десятитисячних, що ділиться, Що ділиться на тридцять шість. Ну що ж, давайте ділити куточком. Отже, нуль у нас менше, ніж тридцять шість, ціла частина частки дорівнює нулю. Так? Тоді знову у нас ще один нуль, то нуль у нас менше, ніж тридцять шість, записуємо ще один нуль, тоді вже беремо чотири. чотири менше, ніж тридцять шість, дописуємо ще один нуль, тоді беремо сорок три. сорок три ділимо на тридцять шість, це буде один. Отже, один на тридцять шість це буде тридцять шість. Віднімаємо. Так, сорок три мінус тридцять шість, це позичаємо, то буде тринадцять мінус шість, це буде сім. чотири забрали одиницю, це три, три мінус три, нуль, попереду не пишемо, зносимо два. сімдесят два ділимо на тридцять шість, це буде два. Отже, два на шість це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. три на два це шість, плюс один це сім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює тоді нуль цілих дванадцять десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткових дробів на натуральне число куточком. На цьому вправу завершено.